Я всіх вітаю, мене звуть Ірена, хто не знає, це канал Здоров'я та довголіття. Сьогодні ми поговоримо коротенько на таку тему, як старість. Дуже цікаво взагалі, чому я вирішила цю тему знімати, так, цю лекцію, тому що дуже цікавий момент виходить, що коли бачиш людину, якій, наприклад, 50 плюс років, так, там чи 45 плюс, і іншу людину бачиш, і також їй 45 плюс чи 50 плюс, але одна людинка виглядає, скажімо так, молодо, так, на 35 навіть років, на 30, а інша людинка виглядає взагалі не те, що можна сказати, на свій вік, а постарше. Чому так відбувається і що це таке? Це гени чи що це? Саме це зараз ми розберемо. Ти поки підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, і залишай свій коментар. Отож, поїхали. Насправді, що таке старість? Старість – це ми знаємо всі, коли народжується дитина, це є молодий вік, так, потім юнацтво йде, і потім вже зрілий вік, і потім вже старість йде, так? Ось, після 45, після 55, як хто відчуває себе, так? Ось, але це насправді ми знаємо, що клітини відновлюються, так? Якщо клітини відновлюються в нашому організмі, то яка старість може бути? Але всі ми знаємо, що організм зношується. Давайте розберемо, що саме провокує наш організм зношуватися. Так? Декілька перечислимо факторів, які дуже сильно впливають на тіло людини. Це якщо ми не висипаємося. Далі, якщо ми не робимо прогулки, так, прогулянки, якщо ми не займаємося будь-яким, не знаю, активними вправами, так, на ваш смак, тобто спортом, якщо ми не п'ємо достатню кількість води, а то й взагалі неякісну кількість води, це також дуже важливо. Якщо ми раціон наш псуємо, так, різними добавками, різними фастфудами, так, тобто це все сказується, так, на нашому тілі. Ось, це такі основні я назвала фактори, так. І ще дуже-дуже важливий фактор, який дуже сильно впливає на наш організм, це, звісно, самовнушення, як я кажу, так? Тобто, якщо ви, значить, про себе говорите, що ви старі і взагалі не потрібно вам нічим займатися, так, тому що ви вже старі. Ось, і це також, я не знаю, на якому рівні це діє, так, тому що біохакінг – це зовсім інша тема.
Ось, і потрібно бути біохіміком, щоб ці всі моменти розуміти, не тільки і психологічно розуміти, як воно це все працює, але енергії є. Якщо людина це все проговарює, а ми знаємо, що все, що ти скажеш, воно буде відпечатуватися так на твоєму житті, на твоєму тілі. І ти це до себе притягуєш. Що це саме найголовніше, що все, що ти сказав, це ти про себе проговорив, і таким чином тобі Бог дає саме те, що ти хочеш. Це так дуже страшно звучить, так, але насправді уже психологи, так, і хіміки довели також про те, що потрібно про себе говорити тільки в хорошому сенсі. Не дай Бог в поганому, тому що це ви до себе притягнете. Навіть якщо у вас такої хвороби нема, так, але ви про себе говорите, так, не хочу йти там туди-туди, <laughs> я говорю, ой, я захворів, там, все, ви помітите, що дійсно, що ви через деякий час починаєте хворіти. Або ж також діє така енергія дуже цікава, коли ви, до прикладу, значить, всім там допомагаєте, так, а взамін нічого не берете. І таким чином виходить такий дисонанс, коли ви енергію віддали, а взамін нічого не отримали. І ви знову ж таки починаєте хворіти, так, тому що воно забирається. Ну, це вже інша тема. Ось, але я скажу, що так старість і відбувається, процес старіння, коли ви про це поганої думки, коли ви не насолоджуєтесь життям, коли ви так, є моменти, коли ви можете щось змінити, а є моменти, коли потрібно просто, ну, не скласти ручки, так, і лапки догори, але просто змиритися, тому що ви на це ніяк не можете повпливати, так, наприклад, там землетрус, там якісь катаклізми і так далі. Ось. А це все, ці всі фактори, вони діють згубно на наш організм, і таким чином ви починаєте старіти. Так, а коли ви розумієте, зорганізували своє життя, ви розумієте, навіщо ви народилися, ви розумієте, що вам до вподоби, ви розумієте, що ви зорганізували свій schedule, так, свій графік, і ви, скажімо так, в гармонії з самим собою, і з природою, так, і з Богом, і взагалі з оточуючими, так, тому що вам це комфортно, комусь не комфортно, так, ну це нормально, у вас така екосистема, в когось інша. Ось, і такі різні фактори, вони дуже сильно впливають на нас, так, особливо, також ще один фактор, забула сказати, це думка інших людей. Ой, це взагалі окрему тему, окрему лекцію, так, окреме відео треба випустити стосовно цієї теми, так, <laughs> тому що цей фактор дуже сильно згубно впливає на нас.
Хтось каже вам, що ви неправильно одягаєтесь на свій вік, хтось каже вам, в тебе задовге волосся для твого віку, ти маєш його обстригти. Хтось каже вам, не можна кучеряве волосся, а воно в тебе від природи, так, наприклад. Зроби щось з собою, так негарно, ти вже не дівчина, там, чи не хлопець молодий, так, тобто, ну і так далі. І ми от намагаємося підлаштуватися, щоб, ну, під усі ці, скажімо так, думки інших людей, але втрачаємо самих себе. Так? І організм це відчуває, і він починає старіти також. Так? Тому що ви не насолоджуєтеся життям, ви не проживаєте своє життя, ви проживаєте чуже життя, так? Тому що хтось керує, як вам жити і що робити і так далі. Ви намагаєтесь підлаштуватися, щоб нікого не образити. Але ж насправді це ваше життя, і тільки вам його проживати, а не комусь. І більш того скажу, що відповідальність за своє життя тільки ви понесете, не хтось, а ви. Ну і ці всі такі маленькі фактори, так, ось, вони згубно впливають на наш організм. Також ці всі я проговорила, я надіюся, ви запам'ятали чи записали собі: вода, спорт, релаксація, йога, роботка, бізнес, тобто все в гармонії має бути, так, але також не забувати і про раціон, це дуже важливо, так, про раціон, про сон, про голодування також. Я на цьому сильно не буду зупинятися, наберіть в гуглі там чи в Яху аутофагія, що таке аутофагія, ось, і самі прочитаєте, так? Але один раз в тиждень потрібно голодувати. Чи це буде 12 годин, чи це буде 36 годин, чи 24 години, вирішуйте самі. Якщо вже більше днів, то це вже треба під наглядом лікаря, так, чи дієтолога. Ось, але голодування, воно також класно впливає на наш організм, і організм омолоджується із середини, і це буде видно на лиці, по всьому вашому тілу буде видно, що ви якось по-іншому виглядаєте, ну, чим інші люди на свій вік. Це така фішка, нікому не кажіть. Ось, і ще останній – це також чай, гербал чай, який також класно впливає на обмін речовин, тому що від обміну речовин багато що залежить, так, від нашої сердечно-сосудистої судинної системи. Наприклад, при зниженні захисних сил організму, так, наприклад, старіння, так, і потрібно вживати наступний чай. Входить в нього по 100 грам, берете, наприклад, трави безсмертника, 100 грам звіробоя, 100 грам березових нирок і 100 грам квіток ромашки. Це все перемолоти, так, і що зробити? В скляну банку, плотно закрити кришкою, так, настояти в кип'ятку, так, і потім вживати в кип'ятку десь літра, десь пів літри, так, і потім процідити і розбавити трошечки, так, теплою водою, простою водою, так, і пити десь приблизно, ну, не знаю, в мене, я знайшла, що пишеться, що потрібно вживати по одну столову По одному стакану, так, ось. Я, в принципі, вживаю один стакан зранку і один стакан ввечері, так. Ось, хоча рекомендується тільки перед сном. І можна навіть з медом. Ось, подібний настій потрібно вживати один раз в 5 років. Ну, я його частіше вживаю, я вживаю раз на 2 роки. Ось, ну, у мене все на сьогодні. Як вам дана тема зайшла, не зайшла, пишіть в коментарях. У мене все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, не забувайте. І до наступного тижня. Всім пока-пока.